Вітаю вас, малята! Послухайте казку Олега Чаклуна «Ліхтар». На вулиці одного міста жив собі ліхтар. У нього була величезна залізна нога і опукла скляна лампа на голові. Щовечора він умикався і світив дітям, які бавилися на майданчику поруч. Мав ліхтар чимало друзів, горобчики, які прилітали посидіти на ньому, діти, які бігали навколо, гралися й ховалися за ним, татусі, матусі, дідусі й бабусі, які сиділи на лавці поруч і наглядали за дітками. Ліхтар і сам мріяв погратися з малюками, та ніяк не міг зрушити з місця. Його єдина нога була дуже міцно урита в землю. Одного разу він перестав світити, й одразу стало темно і сумно навколо. Усі дуже засмутилися. Діти перестали ходити на майданчик. Татусі і матусі не сиділи на лавці поруч, а пташки перестали прилітати зі своїми галасливими розмовами. Ліхтар сумно стояв сам самісінький. Уночі в темряві з'являлися страшні тіні, які лякали його. Похмурі чорні люди нишпорили неподалік. У такі моменти ліхтар заплющував очі і згадував ті часи, коли його світло дарувало радість і сміх усім навколо. Тим часом друзі не забули про нього й шукали, хто зможе допомогти. Пташки літали по всій околиці й голосно кликали майстра. Дітки просили батьків на допомогу, а татусі, матусі, дідусі й бабусі телефонували і писали листи всім майстрам, про яких вони чули. І ось одного ранку найкращий у місті майстер приїхав до ліхтаря, піднявся до лампи на своїх чудо-сходах і полагодив її. Увечері, коли ліхтар знову освітив усе навколо, його друзі зібралися разом і влаштували велике свято. Прикрасили ліхтар квітами, розмалювали крейдою і водили хороводи під його яскравою лампою. Прослухавши казку, поміркуйте, що в казці казкового, а що є правдою. Де живе краса в цій казці? Чому таким важливим для міста і людей був звичайний ліхтар? Пропоную створити паперовий ліхтарик з шаблону, який є за ку ар-кодом. Підготуємо ножиці, клей, серветку, дошку та фломастери. Спочатку виріжемо шаблон ліхтарика. Якщо будуть виникати труднощі, звертайтесь за допомогою батьків. Всі лінії, позначені пунктиром, згинаємо.
Також можна розфарбувати ліхтарик за своїм бажанням. Лінії перетину змащуємо клеєм та з'єднуємо. Зафіксуємо ліхтарик на паперову смужечку. Чекаю на фото ваших ліхтариків у приватних повідомленнях. Таким світлячком-ліхтариком для міста і людей може бути людина, яка створює красу, дарує тепло, добро іншим. Бажаю успіхів! До побачення!